Всім вам Божого благословення. Зараз ми можемо бачити, що планета, вона підходить до кінця. І ми можемо бачити, що на планеті происходять всякі катаклізми, да, якісь пожари, якісь землетрясіння, якісь епідемії. Це все із-за того, що порушується Слово Божє. Ми є створіння Божі. Бог в, в людину вдунув свого духа і вложив інформацію Слова Божого. І якщо ця інформація, вона порушується на якусь другу інформацію, то в життя людини приходить крах, проблеми, болезні, все, що завгодно. Але щоб рятуватися, потрібно Слово Божє. Тому запрошую вас всіх вивчати Слово Божє. Пишіть мені, всім відповім. Амінь.